Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмира. Легендарна Леся, Леся Українка. Сьогодні поговоримо про її кохання, про її сексуальність, про її вміння любити. Але про любов особистісну, про любов як патріотизм, любов про Україну чекайте відео на нашому каналі трохи пізніше. Ви вже знаєте, що в одному з відео на каналі ми розбирали нумерологічний портрет Лесі. І там я вам розповідала, що призначення Лесі Українки для України було надихнути Україну неймовірною кількістю любові. Як може людина надихнути любов'ю, якщо не вміє кохати, любити сама? От слова, з яких я почала сьогоднішній ефір, саме про кохання. Ви розумієте, що Леся вміла кохати. Кохала вона дуже сильно. І вперше, до речі, закохалася в 15 років. Вона закохалася любов'ю, яка була взаємною. І це був студент, 17-річний студент Максим Славицький. Вони разом з нею в гуртку «Плеяда» перекладали німецьких класиків. Леся була закохана, Леся була окрилена, і Леся писала неймовірну кількість прекрасних творів в цей же час. Ви знаєте, що сама по собі Леся була дуже-дуже цікавою жінкою. Її описують як жінку, яка хвороблива, яка пригнічена, в якої низька самооцінка, яка лежачи і дуже важко вмирала, і в злиднях, до речі, добігали її життя добігало злиднів. Але чому так трапилося? Що сталося? І чому Леся помирала, дійсно не маючи великого достатку, в якому звикла жити? Про це трохи пізніше. Зараз поговоримо про її вміння любити. Ви знаєте, що Леся казала про кохання такі слова. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить, де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. Леся любила. Любила дуже сильно, і вже в 24 роки Леся закохується в грузинського студента Нестора Гемберашвілі. Подивіться, загугліть, хто це такий, який це чоловік, неймовірні очі, неймовірний погляд. Звичайно, 24-літня Леся закохується і мріє про великі стосунки, про велике кохання. Але Але не сталося. Леся, до речі, стає для Нестора вчителькою французької мови. І ви знаєте, що Леся була дуже освіченою. Леся була поліглотом, вона знала 10 мов, дві з яких навіть мертві. Але вона їх знала так, що перекладала і писала на цих мовах. Вона знала мови, вона любила мови. До речі, вона розмовляла французькою краще, ніж російською. Але про це, про її таку якість, як поліглотизм, ми поговоримо в наступному відео. Це окрема дуже цікава тема. Зараз повернемося до її нумерологічної матриці, де ми знаємо, що в призначенні її матриці знаходиться енергія 22 в комбінації з енергією 1, 22-1 – це комбінація безумовної любові. Вона прийшла, щоб налюбити цей світ, налюбити, показати любов. А народилася Леся саме в лютому місяці, вона народилася під енергією 2-21, знову ж таки багато двійок, тобто сексуальність її перла, як то кажуть, у всі боки. Більш того, ми розуміємо, що 13 лютого, коли народилася Леся, народжуються зодіакальні водолії. А це бунтарі, це люди, які, можливо, можуть мати не завжди стосунки тільки з протилежною статтю. Вони можуть мати і одностатеві стосунки. Чи є легендою те, що Леся мала одностатеві стосунки? Давайте розберемося трохи пізніше, але якщо дивитися на її нумерологічну матрицю, то я вам хочу сказати, що таке могло бути. Тож, якщо вам цікаво, поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб нас підтримати. Це не лише мені і моїй команді буде приємно, це буде дуже корисно для інших глядачів, які прийдуть до нас і зрозуміють, чи була Леся лесбійкою, чи вона все-таки, перш за все, любила чоловіків. А я наголошую, що все-таки вона дуже любила чоловіків, і Нестор Гембарашвілі для неї був дуже значущим коханням. Але він покидає Лесю <clears throat> і їде до себе в Грузію, де одружується з більш заміжньою такою багатою, заможною, вибачте, багатою жінкою. І він одружується, Леся дізнається про його одруження і каже: попався жучку в панську ручку. Тобто вона насміхається над Нестором і каже йому, що ти змінив наше кохання, наші стосунки на гроші своєї нареченої. Але коли помирає Леся, Нестор стоїть біля її труни і дуже-дуже гірко плаче.
І ці сльози, вони були і сльозми любові, яку він проніс, я впевнена, через все життя до Лесі, бо таку, як Леся, не можна було не кохати. Так, можливо, гаряча грузинська кров, вона потребувала і ще інших реалізацій любові, але то інша історія. Лесю любили, любили за життя, люблять і понині. І вона вміла любити. Третє кохання, кохання її життя, яке принесло їй дуже багато і щастя, і страждання. Кохання між Лесею і Мержинським. Ми знаємо, що Мержинський також хворів на туберкульоз. Ми знаємо і з біографії, що Леся приїжджає за декілька місяців до хворого, прикутого до ліжка Мержинського, щоб за ним доглядати, і він помирає в неї на руках. Леся, яка закохана в Мержинського, називає його великим коханням, коханням всього життя, переживає величезну трагедію. Тендітна, ніжна душа Лесі, наповнена любов'ю, вміюча любити, транслююча любов, і ми це знову ж таки бачимо в її нумерологічному портреті, ми розуміємо, що вона отримує величезну травму, велику травму і буквально за ніч, буквально в межах однієї доби після смерті Мержинського вона пише свою геніальну «Одержиму», де хтось каже, це розбита горем нещасна жінка, а хтось каже, це ода великому коханню. Тож, якщо ви хочете мати свою власну думку про твір Лесі «Одержима», я вам рекомендую його прочитати. Є декілька творів, які варто прочитати, не лише «Лісова казка», не лише «Бояриня», а і «Одержима». Це ті твори, в яких Леся описує різні види її кохання, від підліткового до дуже-дуже глибокого і різноманітного. Тож ми говоримо про те, що Леся вміла любити, і це прописано в її матриці. Останнє кохання життя Лесі – це Климент Квітка Квіточка, казала на нього Леся. Або Кльоня, дуже ніжно називала вона свого чоловіка. Молодша на 9 років. Поряд з Лесею, як королева і паж, який був готовий до будь-яких вчинків задля своєї королеви, своєї коханої. Що робить Лесю дуже цікавим персонажем в стосунках з чоловіками? Як, скажуть сучасники Лесі, як можна мати стосунки з таким молодим чоловіком? Але для нас з вами сьогодні, коли ми дивимося навкруги, ми бачимо, що стосунки в парах, де велика різниця у віці, це майже норма. Важливо, щоб люди співпадали по цінностям, по потребам, по спрямуванням, по інтересам. І Леся співпадала з молодим Климентієм Квіткою, бо вона надихалася його молодістю, надихалася його безмежним коханням. І хтось каже, Леся, гралася в кохання. Після Мержинського це вже була гра. Але мені здається, що не було то грою, бо якщо ми не знаємо, про що писала Леся, а вона казала так: якщо ви не пізнали ненависті, то ви не можете пізнати і любові. Чи ненавиділа не наша велична Леся людей, які її соромили? Соромили за стосунки з Климентієм, а потім осоромлювали за її ніжні і тендітні стосунки з Ольгою Кобилянською. І тут, друзі, ми дійшли до самого цікавого. Чи мала вона з нашою відомою Ольгою Кобилянською ніжні стосунки? Чи були дійсно вони лесбійськими? Ну, я думаю, що одна, то й друга відомі українки були такими досить сильними феміністками. І раз вони були феміністками, вони виступали за жіночі права, то вони могли мати різні стосунки. Ніхто не знає, бо, як то кажуть, в Україні свічку не тримали. Але ніжні листи Лесі до Ольги занадто ніжними називають бібліографи і дослідники. Чому ж ні? Леся мала неймовірний потенціал любові. Чому ж ні, якщо ми почитаємо будь-які листи того часу, які писали одна одній культурна еліта Європи, то ми побачимо, що там у людей, які були творчими, культурними, дуже багато таких ніжностей. І ми скажемо, ось серед європейських цінностей до нас приходить і традиція одностатевих стосунків. Можливо, так, а можливо й ні. Як я до цього відношуся? Якось на каналі ви мені задали це питання під одним із відео, як я відношусь до одностатевих стосунків. Я особисто ніяк. Тобто я за те, щоб стосунки були максимально збалансовані, бо з протилежною статтю ми розкриваємося по максимуму. Ми бачимо і любимо у своєму партнерові те, що він не бачить і не любить в собі. І це і є запорука великого кохання. От давайте повернемося до Лесі. Що бачила Леся, наприклад, в Мержинському? Вона бачила не хворого чоловіка, а вона бачила любов. Коли від нього відмовилися його рідні і залишили його помирати, вона любила його, не відходячи від його ліжка, хоча сама ризикувала, маючи вже на той час і сама тяжку форму туберкульозу.
Що бачила вона в своєму квіточці, в своєму Клементії? А вона бачила натхнення неймовірне. Так, інколи дурні вчинки, так, він був з менш багатого роду, так, вона змушена була платити за нього і навіть за його родичів, але вона любила його з усіма абсолютно його плюсами, як то кажуть, і мінусами. Тому ми розуміємо, що Леся жила поза часом, вона була носієм особливого світогляду, і він дуже для нас сьогодні сучасний. Вивчаючи Лесю, ви будете неодноразово заглядати і дивитися, вивчаючи біографію її, в якому році вона жила, в які роки. 100 років не може бути, 100 з лишнім років тому, і вона себе поводила так відверто, так чесно, так героїчно. Леся любила. Леся любила, Леся вміла любити, і про всі її стосунки, як з чоловіками, так і з жінками, можна прочитати в її поезії, в її поемах, в її драмах, в її творах, і ми можемо побачити цілий світ любові. Леся – це любов. Любов, яку вона пронесла через все своє життя. Тож вона казала, що ж тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. А я, друзі, хочу вам побажати не знаходити щось негативне один в одному, не плекати в своїх серцях ненависть до тих, кого ви не любите, не розумієте, а наповнювати свої серця любов'ю. Любов'ю нас надихають наші культурні діячі, наші письменники, наші поети. Коли вам дуже-дуже важко, це я вам вже як психологиня хочу порадити, знайдіть якийсь час для творчості. Не можете самі творити, наповнюйтеся творчістю інших людей. Ви можете читати, ви можете писати, ви можете дивитися, а можете самі створювати свої власні шедеври. Сьогодні, коли ми тотально втомлені від агресії ворогів, ми маємо діставати з себе цей потенціал любові і світла. І саме культурний фронт зараз має нами з вами підтримуватись. Якщо вам цікаво дізнатися саме про себе, дізнатися свою нумерологічну матрицю, дізнатися, яка у вас спрямованість, більш інформаційна, логічна, ви здатні більше до роботи з інформацією як логік, а можливо, ви дуже сенсорний інтуїт, ви хочете розібратися своїм призначенням, чи хочете розібратися своїми стосунками, своїми талантами, Я запрошую вас на свої нумерологічні консультації, які можна пройти онлайн, і номер помічниці під цим відео ви знайдете будь-який месенджер, ви даєте заявку і вам розкажуть, як потрапити до мене на консультацію. Я буду рада, якщо це відео і всі відео, які ми знімаємо для вас на каналі, вас надихнуть працювати над собою. Леся Українка працювала протягом всього життя над собою. Вона не тільки створювала величезну кількість творів, які на сьогоднішній день для нас є сучасними. І я впевнена, для наших дітей і внуків Леся буде також дуже-дуже сучасною. І я би хотіла вас надихнути, знову ж таки, вивчати Лесіну біографію і інших наших митців. А з вами була психолог, письменниця Тетяна Дугельна. Бережіть себе і Україну і приходьте до нас на канал.